За матеріалами Служби безпеки України п'ятнадцять років тюрми отримав зрадник, який створював кремлівську пропаганду на замовлення розвідки Р Ф. Мова йде про очільника громадської організації «Російська громада Полтавщини», ідеологічного прихильника кремлівського режиму, повідомила речниця обласного управління С Б У Інна Усова. За її словами, на замовлення рашистів він підготував понад шістдесят антиукраїнських публікацій, з допомогою яких ворог намагався дискредитувати сили оборони та підірвати довіру до України з боку міжнародних партнерів.
За даними слідства, у своїх публікаціях фігурант виправдовував агресивну війну проти України та воєнні злочини рашистів. Так він заперечував ракетні обстріли торгового центру у Кременчуці, багатоповерхівці у Дніпрі та енергооб'єктів у Києві. За свою роботу агент отримав майже двісті п'ятдесят тисяч в гривневому еквіваленті. На основі зібраних С Б У доказів суд визнав фігуранта винним за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина друга статті сто одинадцять «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частина друга і третя статті чотириста тридцять шість з позначкою два «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників». Йому призначено п'ятнадцять років ув'язнення.